З метою вшанування пам'яті загиблих героїв, збереження цифрових спогадів про них, Департамент культури та туризму Київської обласної державної адміністрації провів патріотичну виставку «Назавжди у серці».
Так сталося, що в мене просто мати захворіла Паркінсоном, у мене виникло одне запитання. Скільки в мене відео з мамою, де вони зберігаються, як в майбутньому я буду розказувати своїм нащадкам про свою маму. Зараз я їжджу по Україні і допомагаю мамам зберігати спогади про їх дітей. Кожна душа, яка прийшла і загинула за незалежність України, має свою історію, ми її повинні зберегти, тому що зараз, як ми збережемо ці спогади про героїв, про їх побратимів, а так в майбутньому наступні покоління будуть виховуватись. Молодь зараз де? В мобільному телефоні. І ми повинні туди потрапити. Якісно, швидко і цікаво.
Кожного дня є загиблі, і ми хочемо вшанувати їх пам'ять, гідно вшанувати їх пам'ять, щоб кожен знав, якою ціною ми здобуваємо нашу майбутню перемогу.
Це найменше, що ми можемо зараз зробити для наших героїв, які віддали своє життя, це закарбувати їх у пам'яті на віка для наших нащадків, тому щоб вони знали ту, той подвиг, той героїзм, який вони вчинили заради нашого майбутнього, заради нашої країни, за наш, заради нашої демократії, того життя, яке ми собі самі будуємо.
Я хочу від імені сто чотирнадцятої бригади привітати вашу ініціативу, привітати те все, що ви будете робити в плані збереження пам'яті і турботи про наших воїнів. І, в свою чергу, сказати, що завдання військових робити все для того, щоб загиблих було менше.
Завдячуючи тим людям, які долучилися, я думаю, що долучиться кожен населений пункт Київської області, щоб ці імена були увіковічнені, щоб ця історія, яка вона була, була донесена до наших дітей, завдяки яким героям на сьогоднішній день ми можемо з вами спілкуватись. Ну і я думаю, в подальшому обов'язково переможемо.
Буваючи в храмі або звертаючись за допомогою до Бога, згадуємо таких святих, як Георгій Побідоносець, Дмитрій Солунський, які були воїнами свого часу. Однак не варто не забувати, що це такі ж само були люди, які жили, які сповідували Бога, які вірували Богові, які любили свою батьківщину і які досконало виконали заповідь, яку дав Христос, про любов до Бога, возлюби Господа Бога твого всім серцем, і любов до свого ближнього, Адже вони віддали своє життя, так як і наші новітні герої своє життя віддали за нашу землю, за нашого ближнього. Певен, що згодом, після нашої перемоги, після справедливого миру, церква також матиме за, за взірець і за зразок приклади тих героїв, котрі поклали своє життя, зберігаючи життя наше. Вічна пам'ять нашим героям.